Вітаємо, з вами компанія AUTOFOCUS. І у нас нове надходження. Volkswagen Golf 2018 року випуску. Автомобіль в чудовому візуальному і технічному стані. Жодних додаткових затрат не потребує. Гаражне зберігання. Салон охайний, без затертостей і інших ушкоджень. Досить хороший варіант в якості компактного міського автомобіля. Якщо вам він сподобався, більш детальну інформацію щодо нього ви знайдете у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.